Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Вправа номер 401. Знайдіть значення виразу. І спочатку нам треба розставити порядок дій в виразі. Дивіться, я не переписую це все, а одразу ставлю в умові. А ви перепишіть. Спочатку, як завжди, вас вчили, треба виконати дію в дужках. І запишу, що це буде у мене перша дія віднімання. Потім друга дія. Я хочу одразу три мішаних числа помножити. І записала, що це у мене буде друга дія. Третя дія. Мені треба оцю різницю, що я знайшла, да, в дужках, помножити на мішане число. І наостанок четверта дія, будемо віднімати від другої дії третю. Поїхали. Перша дія. Віднімаємо. 2,11 мінус 2,2 35. І ми бачимо, що у нас різні знаменники, так? Треба їх звести до спільного знаменника. Тому треба відповісти на питання, яке число націло ділиться і на 35, і на 14. Ви можете шукати НСК цих чисел, а я буду підбирати. 35 ділиться на 14? Ні. Добре, а вдвічі збільшити 70 ділиться на 14? Ви скажете, так, ділиться націло. 70 націло на 14 ділиться. І тепер 70 ділю на 14 буде 5. 70 ділю на 35 буде 2. І отаким чином ми з вами знайшли доповняльні множники. Все. Далі треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Пишу 2,55 мінус 2,4. І бачу, як красиво все віднімається. 2 цілих мінус 2 цілих, немає вже цілих. Далі, щоб відняти дроби, що ми робимо? Знаменник 70 переписали, а чисельники віднімаємо. 55 мінус 4 буде 51. Пишу в чисельник, і ми з вами виконали першу дію. Друга дія. Нам треба помножити три мішаних числа. 4,4 на 1,132 і помножити на 1,1 п'яту.
І нам не можна починати множити, поки ми не перетворимо мішані числа у неправильні дроби. Поїхали! 4 помножити на 9 буде 36. 36 додати 4 буде 40, пишу в чисельник. 9 в знаменнику просто переписала. Далі. 1 помножити на 32. Шукаєте, бачите? Буде 32. 32 додати 1 буде 33, пишу в чисельник. 32 в знаменник переписала. Далі. 1 помножити на 5 буде 5. 5 додати 1 буде 6. 6 пишу в чисельник, 5 в знаменник переписала. Далі. Щоб помножити дроби, треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб це все не переписувати, я покажу так. Дробову рисочку ми об'єднали і показали множення, що ми множимо чисельники на чисельники, знаменники на знаменники. І дивіться, у нас в чисельнику добуток трьох чисел. І в знаменнику у нас добуток трьох чисел. Тому я можу спокійно виконувати скорочення дробів. По-перше, 40 і 32 я хочу поділити на 8. В чисельнику 5, в знаменнику 4. Ще я бачу, що 33 і 9 дуже красиво можна поділити на 3. 33 на 3 ділю 11, 9 ділю на 3 – 3. І тут ще можна скоротити, але для того, щоб дуже не було наляписто, отак от в зошиті, я перепишу поки те, що я отримала, щоб вам було більш наглядно все. Дивіться, у мене залишилось в чисельнику 5 помножити на 11 і на 6, а в знаменнику 3 помножити на 4 і помножити на 5. І я можу ще 5 і 5 скоротити на 5. Так? І що ще можна? 3 і 6 можна поділити на 3? Можна. Ділимо на 3, що залишається? Залишається в чисельнику 2, в знаменнику 1. І ще я можу 2 і 4 оце скоротити на 2. Але дивіться, я перепишу саме для вас, щоб все було наглядно. В чисельнику залишилось 1 помножити на 11 і на 2. В знаменнику у мене 1 помножити на 4 і на 1. І тепер я хочу скоротити 2 і 4 ділю на 2 в чисельнику 1, в знаменнику 2. І тепер у мене в чисельнику 11, в знаменнику 2. Я отримала дріб 11 других.
Ви скажете, давайте перетворимо у мішане число, щоб була красива відповідь. Я скажу, давайте поки залишимо так, бо навіщо нам витрачати час наш безцінний, так? А може нам воно і не треба буде. Наступна дія. Треба різницю 51 сімдесятих помножити на мішане число на 4,2. Запишемо це. І я не починаю виконувати множення, поки мішане число не перетворю у неправильний дріб. Тому переписали 51 сімдесятих помножити на 4 помножити на 3 буде 12. 12 додати 2 буде 14, пишу в чисельник. 3 переписала в знаменник. І тепер, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, об'єднали все під одну дробову рисочку і поставили знаки множення. І що тут можна скоротити? 51 і 3 ділимо на 3. В чисельнику 17, в знаменнику 1. І 14 та 70 поділимо на 14. В чисельнику 1, в знаменнику 5. Що у нас залишилось? 17 в чисельнику, 5 в знаменнику, 17 п'ятих. Не буду я перетворювати цей неправильний дріб у мішане число, бо мені далі ще треба віднімати. В принципі, можна було б, так? Але ж дивіться, нам треба дві неправильні дроби відняти. 11 других мінус 17 п'ятих. Числа невеликі, тому от будемо віднімати неправильні дроби та й все. Пишу четверта дія. 11 других мінус 17 п'ятих. Для того, щоб відняти дроби з різними знаменниками, нам треба їх звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на 5, і на 2? Ви скажете 10, тут легко. Доповняльні множники. 10 поділити на 2, доповняльний множник 5. Далі 10 поділити на 5, доповняльний множник 2. Тепер треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо 55 десятих мінус 34 десятих. А щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали 10.
А в чисельнику треба відняти 55 мінус 34 буде 21. І ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання. 10 скільки разів вміститься в 21? Ви скажете 2 рази. Знаменник 10 переписали. Далі 2 помножити на 10 буде 20. Скільки не вистачає до 21? Одиниця. І ми отримали 2,1. Послухайте, як це звучить. 2,1. Запишемо у вигляді десяткового дробу. І цю красиву відповідь треба записати на початок, там, де ми писали ще умову. Давайте знайдемо умову. Все. Пишу 2,1. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!